Всім привіт! Приступив я вже трошки до розбору цієї посилки. Вже трошки до сплат познімав всякого непотребу. Трошки такого. А це все сюди закидаю. Ну, це посріблення сюди закидаю. Так, вже в попередньому відео ми зробили. Так, заробітки продовжуються з посилки. Зробили ми вже світлодіоди в попередньому відео. Получилося з них 8 сотих грам золота. Зараз почнемо коробку цю всю розбирати. В наступному відео, напевно, переробимо оці роз'єми з позолотою. Імпорт. Так. А потім, як поскушую все з цих плат, зробимо там з 315 мікрухи і все, що може бути з позолотою. А потім побачимо, що там буде посріблення, скільки зробимо. І з цих з прапорців срібло зробимо, що там ще може бути попадатись. Коротше, побачимо, що ще. А зараз я хочу всі ці плати порозбирати, взяти з них по максимуму все, що в них може тільки бути. Зрізаю я їх в повний нуль. Всі радіодеталі, які мені потрібно, забираю, а які не потрібно, як говорять, в срезку. Так, ну якось так. Що це там ще мав сказати? Коротше, що там ще скажу потім. Зараз розберемо плати і побачимо, скільки у нас буде всякого різного матеріалу. На кінець то майже розмусолив цю посилочку. Дивимося, що у нас вийшло. Так, це все не потрібне. Далі алюміній, латунь, мідь. Потім непотрібні у нас попалися роз'єми без посріблення. Така кучка. Цю плату я не розбираю, так як це імпорт. Буду знову збирати в мішки. Потім ще треба нам розібрати оці СП треті на посріблення. І ось ці роз'єми на посріблення.
Так, в них попалися два навіть з позолотою. СНО 63 на 32 контакти. Ну, позолота тут така, я б не дуже сказав, що дуже сильна. Але хоч якась та є. Два штуки таких. Так, потім поки що так по посрібленню і там контакти. Срібло на міді, де-не-де є і срібні. І ось у нас ще перебрати і посортувати на переробку. Це я взяв те, що я буду переробляти. Ну, майже все. В принципі, отаке я не буду переробляти, ці кацешки. Ну, в основному все буду переробляти. Так що зараз сортую оце, розбираю ці роз'єми і це діло. І побачимо, яка кількість у нас буде матеріалів на цю переробку в слідуючому, напевно, що відео. Так, приступаю далі. А, і забув ще показати. Ще в нас попалося 5 великих і один маленький, якісь стабілізатори. Я почав одного великого кусати, розкушувати, і в ньому стоїть плата всередині. Щось там видніється навіть. Не знаю, як його. Піду, напевно, попробую розбити їх молотком. І побачимо, чи щось в них є цікавого всередині. Чи просто фігня якась з МЛТ. Що я скажу? Такий результат мене цього розбору це здивував. Знаєте, що в них знаходиться? Звичайно, їх розбити це просто капець. Так, давайте якось так попробуємо. Дивіться, тут стоїть, виходить, два пузатих з позолотою. Типу КТ-602 чи КТ-603, але без написів. Я подивився, немає. Зараз я відкушу цю шляпку і побачимо. Потім три 315 і одна зелена КМ-ка. Ось вона. Цей. Коротше, я не знаю, як їх вибити звідти. Ось, бачите, зелена краска осталась, а ось ця КМ-ка. І як їх вибивати з цієї, це що таке? Що за матеріал? Пластмаса, якийсь, навіть не пластмаса, це якесь незрозуміле. Не можна розбити і толком витягнути. Ну, якось буду старатись помаленьку. Вже я знаю, що в них є. І де воно стоїть. Два пузака. Давайте попробуємо.
Блін, тут оце відсліплює. Розкусимо одненького, попробуємо. Оп. І дивіться. І низ. Дивіться, що робиться. Я й не міг би подумати, що це в такій фігні може бути скільки цікавого. То це у нас виходить в мене великих 5 штук і одна маленька. То це значить 10 таких транзюків буде. Оце так фарт. Ну, якось будемо помаленьку розбивати. Запам'ятайте оце во, хто може не знає, так як я не знав. Тут всередині добре діло стоїть. Так, з платами закінчив. Ще залишилось переробити, повитягувати ці, розібрати роз'єми з позолотою. 22 роз'єма. І залишилось ще посріблення. Роз'єми і штирки повитягувати. Це вже скільки вийшло надлубати. Тепер показую, що в нас з плат було. Ось не потрібне все. Ці всі роз'єми не потрібні, не посріблення ніфіга. Це також тут тільки волосочки йдуть. Немає сенсу його розрізати заради тих волосків. Так, прапорці. Також не бачу сенсу їх переробляти тут грам 20, може 30. Потім такі діоди не переробляю. Це все також не потріб, не переробляю. Прапорці маленькі я взагалі їх не збираю, тільки великі. Так, по позолоті. Оце треба розібрати вручну. Потім оце я зібрав на випалювання. Тут все, що може бути. Навіть отакі взяв для випалювання. Тут 819 якісь там. 819, 837 і так далі. Ось ще якийсь великий попався. 872. Тут 310, 315 мікросхемки всякі. А, і оці ще на випалювання закину. Оці маленькі, що були в пакетику. Тож також з позолотою вони.
Потім ось вже вийшло, скільки позолоти нанипати. Тут два роз'єми позолочених SNO 62 на 32 контакти, якщо не помиляюсь. Дві КМки навіть ще знайшов. Це всяка така непотріб. Ну як непотріб? Оце також розчиню, хоч, можливо, там нічого немає. І срібні контакти, і срібло на міді. Так що, в принципі, вже все готово. Ще зараз побачимо, скільки буде посріблення і скільки грамів буде позолочених штирків з цих роз'ємів. Та й в слідуючому відео вже будемо переробляти це все помаленьку. Так, ось у нас вийшла загальна вага з цих роз'ємів позолочені штирки. Тут вони у нас наполовину позолочені, наполовину білі. Але я перевіряв в азотці, це що біле, на ньому також золото. Просто залужене, напевно, що. Так, 120 грам вийшло. Ще в нас залишилось посріблення, зараз повиймаю, і побачимо, скільки ще буде посріблення на переробку.